Не йдете на обстеження до поліклініки, тоді вони вирушать до вас. Івано-франківські медики продовжують профілактичні огляди просто неба. У вуличному наметі, який розгорнули в одному з мікрорайонів міста, вимірюють основні показники здоров'я. Поряд уже в спецавтомобілі пересувний флюорограф. Таку діагностику мешканці не ігнорують, а навпаки, за кілька хвилин довкола медиків збирається цілий натовп.
От іде людина чи в магазин, чи в аптеку, чи куди-небудь, і заодно поміряє тиск, і кров визначить, і ще зробить рентген. Я рахую, що це дуже вигідна і гарна така справа.
Я маю цукровий діабет. Не все є можливість підійти туди. Незручно, а таки дуже зручно. Бо представте, от я живу в цьому будинку, я сюди перейти можу. А от, направду трошки далеко, хоча і пешики ходять туди, але не завжди підеш.
Не лише зручна, але й дієва. Медики запевняють, огляди просто неба таки дають свій ефект. Якщо до поліклінік люди навідуються нечасто, то сюди приходять охоче. А відтак лікарі швидше діагностують недуги. До прикладу, від початку березня в такій лабораторії на колесах вдалося виявити чотири випадки туберкульозу.
Сама більша проблема в тому, що, розумієте, захворювання, таке як туберкульоз, воно протікає на ранніх стадіях безсимптомно. Тобто людині нічого не болить, ну, турбує десь там, можливо, трошки там підвищення температури, можливо, там десь покашлювання якесь. Людина, звичайно, не звертає на то уваги. Ці випадки, що я казав, виявлені чотири, це люди, які взагалі ніколи до лікарів не зверталися, які вважали себе практично здоровими.
Проводитимуть мобільну діагностику відтепер не лише в Івано-Франківську. Уже з понеділка комплексні обстеження розпочнуть і в районах Галицькому та Надвірнянському. А наприкінці тижня медики розгорнуть свої намети знову у місті. Загалом профілактичні огляди просто неба на Прикарпатті триватимуть, допоки це дозволятиме погода.